Якщо люди встануть вранці, вмикнуть телевізор і побачать чорний екран. Це набагато страшніше, ніж «Лебедине озеро».
В мене є підозра, припущення, що, можливо, вона більше, марафон більше вигідний владі.
Це створює таку нерівні умови і породжує багато якби дискусій і запитань, в тому числі і від західних партнерів.
Ми шукаємо цю альтернативу, шукаємо, що може бути після. І тут регіональні видання мають все-таки велике значення.
На початку повномасштабного вторгнення почав роботу телемарафон «Єдині новини». Найбільші українські медіагрупи об'єдналися заради оперативного та достовірного інформування про події. Володимир Рунець розповів, що вперше марафон запрацював 23 лютого в ефірі телеканалу ICTV. Там вже була готова альтернативна студія та бомбосховище.
Найстрашніше насправді було тоді, якщо люди встануть вранці, вмикнуть телевізор і побачать чорний екран. Це набагато страшніше, ніж «Лебедине озеро» і тому подібне. Тому це була принципова позиція Старлайта. Ми провели всередині в колективі дискусію і вирішили, ніхто нікуди не їде. Всі залишаються в Києві і максимально намагаються виконувати свою функцію.
А загальнонаціональний телемарафон з'явився вже 24 лютого. За рік існування його команда створила понад 18 тисяч сюжетів та 40 тисяч прямих ефірів.
Коли канали об'єднали свої зусилля, це було дуже важливим сигналом для суспільства, в тому сенсі, що всі повинні бути єдиними і зібрати зусилля докупи для того, щоб відбити оцю атаку ворога, в тому числі в інформаційному полі.
Журналіст-розслідувач з Каховки Херсонської області Олег Батурін працював в умовах окупації. Він говорить, кілька днів єдиним джерелом інформації для нього був телемарафон «Єдині новини».
Це дуже тоді і надихало, і давало потрібну інформацію. Відтоді ситуація на окупованих територіях дуже сильно змінилася, оскільки окупанти потім заглушили повністю телевізійний ефір і переключили ретрансляційні ці всі станції на російський телеконтент.
Проте зараз телемарафон викликає все більше критики. З травня 2022 до жовтня 2023 року почала знижуватися довіра українців до єдиних новин. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології.
Марафон в основному транслює позицію влади, а людям потрібна ще якась додаткова інформація, альтернативна інформація і так далі.
And we do not really, in fact, to respect our with problems of authority. And in that case, we have a very promising new method, which consists of in learning human faces characteristics only from real images.
Тому люди йдуть на інші платформи, йдуть в Телеграм, йдуть до інших медіа в онлайні. Вони шукають цю інформацію в інший спосіб.
Цю думку розділяє і журналістка Власта Лазур. Вона зазначила, що не розуміє, яка роль та цінність марафону у подальшому.
Зараз в мене є підозра, припущення, що, можливо, вона більше, марафон більше вигідний владі, щоб контролювати інформаційний простір. Ну, ми можемо про це дискутувати, але я ж не кажу якихось речей, які ми всі про це в вузьких колах професійних, ми всі про це говоримо.
Телемарафон «Єдині новини» об'єднав державний канал «Рада», Суспільне мовлення та великі комерційні канали ICTV, СТБ, 1+1, Інтер та «Ми Україна». Канали поділили ефірний час між собою, розбивши його на шестигодинні слоти. До телемарафону не допустили три телеканали, яких пов'язують з екс-президентом Петром Порошенком.
4 квітня представники концепту радіомовлення, радіозв'язку і телебачення незаконно вимкнули мовлення телеканалу «Еспресо» в цифровій мережі Т2. Це вже друга спроба відключити наш телеканал. Перша була під час Революції Гідності за вказівкою Януковича. І от друга сьогодні, під час активної фази російсько-української війни.
Чому їм не дати місце в марафоні? Це відкрите питання, я не знаю, можна, не можна, да? Чому, якщо не можна? І я впевнена, що багато хто може і безкоштовно готовий бути присутній у марафоні, не брати бюджет грошей, так? Тому що вони отримують грантове фінансування. Я впевнена, що, не буду казати зараз за всю Радіо Свобода, але я впевнена, що якщо Радіо Свобода запропонують годину в марафоні, ми теж зможемо забезпечити цю годину інформаційного продукту якісного в марафоні.
Натомість голова департаменту моніторингу, контенту та стандартів мовлення Федір Скрипник запевнив, що впливу влади на телемарафон немає.
Дві речі, на яких наголошується весь час, це незалежність, це неупередженість, всі стандарти і збалансованість політична. Перш за все, мабуть, якщо ми говоримо про політичний сектор, я ж в своїй роботі вже 2 роки ми рахуємо от прям точково кожного депутата, який до нас включається. У нас все це дуже збалансовано, я можу показати навіть цифри.
На думку Діани Дуцик, місце телемарафону міг би зайняти суспільний мовник.
Це місія суспільного мовника і так далі. Тому що коли в нас є в марафоні приватні телеканали, олігархічні, ми їх називали до повномасштабного вторгнення, і вони отримують фінансування з бюджету, то в іншої частини приватних каналів викликає питання, а чому ми гірші, чому ті отримують, а ми не отримуємо, всі в складних умовах, всі роблять важливу справу інформування суспільства, в чому проблеми, так? І це створює таку нерівні умови і породжує багато дискусій І запитань в тому числі і від західних партнерів.
Нині зростає довіра до локальних регіональних медіа, адже після повномасштабного вторгнення стала більш затребуваною інформація на місцях.
На полях Донбас Медіафоруму оголосили про запуск медіамережі «Вікно відновлення». Це для того, щоб теж разом досягати більшого і впливу з більш сильної позиції коаліції. Ми шукаємо цю альтернативу, шукаємо, що може бути після. І тут регіональні видання мають все-таки велике значення.
Наприкінці дискусії Федір Скрипник розповів про погані звички, які сформувалися у медійників з початку повномасштабного вторгнення.
Не брати інфу з телеграм-каналів, особливо якихось анонімних, коли ми самі говоримо. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Таку тудух, телеграм-канал «Рога і копита» повідомляє.
Нині телемарафон «Єдині новини» продовжує свою роботу. Він має припинити своє мовлення лише після закінчення війни. Нещодавно виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький зазначив, що нинішня динаміка показує запит громадськості на переосмислення функціонування телемарафону. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Donbas Media Forum із Києва. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».